Друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Є у продажі трактор практично новий. вісімсот дев'яносто другий М Т З. Рік випуску двадцять третій. вісімсот мотогодин. Їздив тільки по асфальту в людини. Землі не бачив. Його купили, і так як вийшло, що людина з Донецької області, там де бойові дії, прийшлося виїхати, то він нічого не бачив. Стан його ідеальний. Резина, ось бачите, задня нульцева. Все ціле, все працює без проблем. Ось табличку вам ловлю фокус. Будь ласка, показую, як є. По трактору навіть бризовики, бачите, цілі цілісінькі, ніхто не міняв, то есть ви поняли. Вроді мелочь, а вже кидається. П Т С продається теж. Ціна П Т С тридцять п'ять тисяч гривень. По трактору, друзі, дивіться, двері ідеальні. Ну, ось по замку видно, що, що тут балакать, що він особо ніде не, не гасав. Трактор, ціна дев'ятсот тисяч. Ось в салоні. Все ціле, повністю обшивочки, все як положено, кнопочки. Отакий стан. Кому там буде треба, що зацікавить, можна буде зняти відео, завести, все. От такий ось апаратик. Компресор, воздух, все працює. Пістолетик. Ну, тут все в ажурі. Ніяких, як то кажуть, питань до нього немає. Хто хоче, пишем, дзвоним, номер буде в описі. Ух ти, зачепився. Ось дивіться, дверочка. Оп. Весь чистий, не потьоків, ніде нічого. Резина по асфальту, що катався, передня трошечки підгоріла. За цілий, все є. Так що, кого зацікавив даний тракторець, обращайтеся, приїжджайте, дивіться. Дніпропетровська область, Павлоградський район. Так, також, друзі, бочка в продажі. Ціна цієї бочки сто тисяч гривень. Отака, на такій резині. Тут одна резина тільки буде стоїть.
Ну, цей скат слабенький ззаді, он видно. <coughs> Так. Також продається, друзі, прицеп. Продається дискова борона. Її ще не вигрузили, як перевезли. Ромашки нові, повністю з підшипниками. Он видно, навіть перемазано все. Каточок. Ціна цієї, друзі, дискової борони дві тисячі баксів. На резині колеса внутрі, не так, як на ГДшках ззаді йдуть. Мені більше подобається, коли посередині колеса. Циліндр, все робить, все працює. Ці ромашки також нульцеві. Все перебрано, перемазано. Так що стойка знята, тому що як перевозили, щоб не одламати. Так, і прицепчик продається. Яка ціна прицепа, Вадим?
А вот то все вместе, блядь, сто тисяч.
Оце хто хоче, отак все вмісті з прицепом за сотку, і воно їде. Так що забирайте, кому треба, приїхали, подивились, вон, під'їхали трактором, підчепили і поїхали далі. Так. Тут показали, переходимо далі. Є, друзі, в продажі ідеальна сівалка, червона зірка, СЗшка. Ну, як ви бачите, висіваючий повністю новий. Сошники всі, друзі, нові. Язички везде стоять. Ну, стан ідеальний. Просто ідеальний. Посівалки. Тут взагалі, дивіться. Це нова сівалка. Ось, будь ласка. Так що тут все понятно. <coughs> Резина на сівалки нова. Ось, дивіться, все ціле, не ламане, ніде нічого. Тільки ось в одному місці уголок усилили, бо тут розірвало було.
Розірвало, блядь, дураки порвали, блядь. Знаєш, що зробили? Вони раз тут вон, блядь, привіз, блядь, як воно було, хуй, я не, не знаю, блядь.
Ага.
І, короче, начали, блядь, тянуть, що то зігнули нахуй, то оцей ось зігнувся, блядь.
Угу.
І ото получилось рвануло, блядь.
А, і тут вирвали.
Гідравлікою, блядь, получив циліндром, нахуй.
Я понял.
Розірвали, блядь, на.
Ціна цієї, друзі, сівалки сто тисяч гривень. Приїхали, подивились, забрали. Сівалка бомба.
Все, резина нульцева, банки ідеальні, висіваючі. Також, друзі, в продажі У П С вісім. Та нехай, все, Вадим, не розв'язуй, хватить.
Та ні, та ні, ну чого.
Я тут з краєчку покажу, буде конкретика і по ній видно. Ну що тут? У П С-ка повністю працює, все, правильно?
Все працює і є чотири нових банки от там з нею.
І є до неї чотири нові банки.
Усі чотири, чотири банки ці.
Ціна цієї У П С-ки також, друзі, сто тисяч гривень. Хто хоче, приїхали, подивились, Павлоградський район. Ну, тут видно, все ціле, ззаді. І до неї додатково чотири нових банки даються.
Оці на селітру чи на, на на удобрення.
На селітри, на удобрення чотири. чотири нові банки людина віддає. Накрита все, як положено.
Так приїхала, блядь.
Так що сто тисяч вона ваша. СЗшечка сто, УПСочка сто. Гарно, гарно. Я думаю, що той, хто розуміється на цьому, той приїде, забере і не буде довго терять таку возможность. СЗшка вообще пушечка. А МТЗончик он який, дивіться. Так. Також, друзі, в продажі оприскувач вісімсотлітровий. Ось вісімсотлітровий, все працює, крила, все є. Ціна його, друзі, стартова двадцять тисяч гривень. Ну, там мінімальний торг може й буде. Так що, кому треба, приїхали дивитися. Єсть
Насос новый стоит, блядь, в прошлом году поставили.
насос в прошлом году новий, он, хазяїн каже, поставив.
Новый, новый, блядь, той разморозили нахуй.
Так що бочка на вид вообще, конечно, достойна. Потім, друзі, по роторки, дивіться, є роторка отака. Тут підшипник, я так розумію, треба з...
Вал, вал, вал.
А, вал?
Вал поменять надо, вон вал перекрутило нахуй, бачиш?
А, воно все побачив я, он.
Вал перекручений.
Треба вал поміняти. По цій роторці, хто хоче, ціна договірна, то вже, якщо зацікавило, напишете, позвоните і там з хазяїном всі ці нюанси вирішите. Також, друзі, в продажі плуг. Плуг ідеальний.
Там де?
С-, да, як то кажуть, совдеповський, дивіться, які отвали, стойки, все. Ціна цього, друзі, плуга двадцять п'ять тисяч гривень. Приїжджайте, забирайте. Без торга. По плугу торга не буде. двадцять п'ять тисяч він ваш. В продажі є, друзі, прополочний культиватор. Ось отакий стан. Колеса бомба. Лапи везде стоять, ззаді стоять без е, лап. Просто стойки, це типа гітал зроблено. Ну, хто захоче, може маленькі вузенькі поставити собі дополнительно, якщо треба. Брус товстий, колеса неубиваємі, вічні, желізні.
Ось отакий його повністю стан. Дивіться. Ціна цього культиватора двадцять п'ять тисяч, правильно? двадцять п'ять тисяч, приїжджаєте, він ваш. Є грабки в продажі. Тоже, да, ж продають?
Да, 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 все.
Продаються і грабки, друзі. Ціна грабок оцих чотири колеса.
Я не, не, не врубаюсь, не знаю.
Ну, давайте договірна поки. Хто захоче, там конкретка буде.
Одного тридцать процентов, одного тридцать процентов скидаем, та й.
Да, від нового ось хазяїн каже, тридцять відсотків скидує і забираєте і все. Тобто, скільки вони нові коштують, глянуть, мінус тридцять відсотків вони ваші. Роторка повністю ця справна, правильно?
Да, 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 це робоче все.
Скільки по ній по ціні?
Та ну тоже одного процентов тридцать скидаем.
Від нової тридцять відсотків знижки, приїжджайте, забирайте. Отака роторочка. Все видно, ніхто нічого там не вимивав, щоб не було, не казали, що ось там вимито, бо там не може бути потьок. Все де було, так і є. Ну це в неї, в них в усіх так. Я її новий купив собі, бо у мене вона місяць і сразу посоплила.
Ну да, воно там не дорога, не дорога.
Да. Так що тут роторочка огонь. Кому треба, обращайтеся. Так, тут все. І переходимо до... Кого?
Кир, кир, блядь.
Ага. Скільки він?
Да хуй его знает, блядь, вообще, если не три тысячи долларов.
Дивіться, є в продажі Кірось з бункером повністю.
С бункером.
Стартова ціна три тисячі доларів. Хто хоче, приїжджаєте, дивитесь. Так, перелазю. Ось отакий його стан. По запчастинам, друзі, ніщо не продається. Тільки цілком. Сразу, щоб не було питань. Все, що продається, все продається в зборі. Без запчастин. От такий ось окір. Бочка ця буде?
Да, вот тут там две тонны солярки вместе с бочкой сто тысяч.
Оце бочка, ось о дві тони солярки. Вмісті з бочкою, друзі, сто тисяч. В зборі. Дві тони соляри, бочка сто тисяч. Вона ваша. От така бочечка. Так, тут все, да?
Та ну да.
Переходимо до культиватора ка пе еса. Та нехай гавкає. Машина не продається, сразу кажу. Так, культиватор ось, друзі, ка пе ес.
Куда я заберу? Чим та хай
Ні, нехай буде, Вадим, зачем? Нехай все воно, ну, що тут такого?
То там пір'я, блядь.
Е, дивіться, по рамі рама ціла, дишло ціле. Показую сразу. Циліндр цілий. Е, лапи всі стоять, стойки всі також.
Все повністю, він повністю комплектний. Борони важкі. Так, показую. Тихо, тихо, хороший. Ліве колесо ідеально рівне. Показую зразу праве, щоб не було, що хтось приїде дивитися, скаже, а ти не показав. Це нахилене, але нахилене, бо підігнута оця стойка. Хто захоче, її сам поміняє стойку, бо її викрутило. Все. Ціна цього культиватора, друзі, двадцять п'ять тисяч гривень. І він ваший повністю. Так, оце теж.
Та ну це ж бочка, вон це снята просто.
А, бочка.
Да, вона кубова, алюмінієва, вон вона є, вон, бачиш, сняли, блядь.
Ні, якщо треба, давай і бочку викладемо, може комусь.
Ну, може, блядь.
Ось отака бочка є в продажі, до неї є ход, я покажу. Кого зацікавило, напишете, по ціні домовимось. Ну, це таке, скажімо, в останню очередь.
Ну, да, ну це вона кубова, ну, там дев'ятсот літрів.
дев'ятсот літрова вона, да? Все. І до неї он ход є. Так що, якщо зацікавило, борінки.
Та да, да, грибочка, да, це таке двадцять п'ять.
Ага. Ось є борінка, друзі, до Т двадцять п'ять. Дивіться, які борінки. Хто шукає.
Райбарон, райбароночка.
Да, я думаю, що багато хто таку штучку буде шукати, тому що це зараз такий екземплярчик, який важко знайти. Так що є отакі ось готові повністю боронки до Т двадцять п'ять. Кого зацікавили, пишіть, дзвоніть. І також, друзі, є тяжкі борони. Тисяча гривень борона. Скільки їх в наявності?
Та штук двадцять.
Штук двадцять борінок. Кому цікаво, зацікавили борінки, я не буду їх іти туди далі знімати. Їх є штук двадцять по тисячі гривень борона.
Для них є там это, там нет.
А, там ще є, да?
Да, да.
А, ну зараз покажемо.
Там, короче, смотри, що получается. У мене вона була прицепна дев'ятиметрова, но не складувалася.
Ага. А, це ще й рама є.
І рама, да, він на рамі, ми, я, короче, края пообрізав по дві штуки, а середка на п'ять боронок осталась, получается.
Угу.
Ну, воно є, і та рамка, усе є. І, ну, просто у мене ось я з двору і поля у мене тут, я, мені не треба було ніде ні по трасі, ніде нічого їздити.
Ну да.
Воно була у мене ціляком, получается.
Так.
Ось, бачиш?
Ага. Ось, друзі, борони, дивіться, які. Кого зацікавили, є коротенькі, є длинні. Воно. Також є ось готова рамка. Дивіться. Взяли надо борони ось з поводками комплектне поставили.
Ну, воно все комплектне, блядь, з поводками, ну все, воно все.
І готові борони.
Да.
Може, щось з металолома цікаве показую. Може, комусь щось треба. Обращайтеся ось.
Все, що тут є, можна буде продати. Так що, може, комусь щось треба, виберете, заберете. Все, друзі, телефон буде в описі. Дзвоните в будь-який час. Ну і по телефону приїхали, подивились.
Ворота гараж, гаражні, типа, ну, тоже снимай,
А, це ще й з гаража ворота все.
гаражні ворота стояли.
Йо-моє. Так. Тут вообще цілі ворота зварені. Вообще ніяких, як то кажуть, питань.
Ну, не стояли.
Вони навіть і не стояли, він каже хазяїн, їх тільки зробили і прийшлося уїжджати. Так що по всьому всі вопроси рішаємо, по ціні все обсуждається. Всім бажаю гарного дня. Що зацікавило, пишіть, дзвоніть.